Сьогодні ми поговоримо про склейку, яка називається Jump Cut. Jump Cut – це, ну, я іноді так можу, можу її називати склейку для лінивих, да, коли ми не можемо або не хочемо розкадровувати наше відео. І коли у нас відео відзнято планами однакової крупності. І нам доводиться середній план до середнього клеїти або крупний до крупного. Е, камера залишилась, герої міняють там свої позиції і, в принципі, ну от якби такий прийом. Або ось роблять зарядку, один план, другий, третій. Людина довго голиться. Бейсбол. Раз удар, два удар, три удар, чотири удар. Е, зараз я вам покажу, які можуть бути ну, приклади, да, от таких от jump cut ів. Ну, от подивіться, наприклад, один з перших прикладів. Да, ось дивіться, довгий план. Зараз я подивлюсь, скільки він по довжині. десять п'ятдесят, майже одинадцять секунд. Ось дивіться, там це моя учениця знімала, я заходжу і йду, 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 і потім беру, беру камеру. Да? План дуже довгий, і от е, е, треба його якось показати. І, наприклад, ми можемо його, що таке jump cut, от коли ми беремо, беремо одну частинку, раз, я тут пройшов, другу точку входу, точку виходу, ось три секунди. Беремо план трьохсекундний, ставимо. От. А потім беремо, уже ми це припиняємо, ось коли я вже підходжу до камери і починаю її брати. І ось іще один там трьохсекундний план. І от дивіться, ми кладемо два по три секунди плани. Замість, скільки? Замість одинадцяти секунд у нас виходить два по три, тобто шість секунд майже вдвічі цей. І от, і от вам приклад jump cut. Дивіться, я зараз плею. Бачимо. Раз. І потім два. Ну, от те, що я називаю грубою склейкою.